Одне слово. Інколи одне слово може змінити все наше життя. Цікава історія описана в Євангелії від Матфія, 16 розділ з 15 вірша. Коли Ісус питає в учнів, а ви за кого мене маєте, то апостол Петро відповідає, що ти Христос, Син Бога Живого. І Ісус йому каже, що не плоть і кров тобі відкрили це, а Отець мій Небесний. І далі Петро отримує откровення від Ісуса. Ісус йому каже, що ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою. Ісус каже, що я дам тобі ключі від Царства Небесного. І апостол Петро, він в такому духовному піднесенні, але через певний проміжок часу апостол Петро відводить Ісуса в сторону і каже йому, що не йди в Єрусалим, тому що ти там постраждаєш. І Ісус повертається до Петра і каже, що відступи від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське. І в нашому житті можуть бути такі моменти, що ось ми в духовному піднесенні, ми получаємо откровення від Бога, і ось ми вже десь духовно падаємо. Це відбувається тому, що ми люди і живемо в плотському тілі, в гріховному світі. І є багато факторів, які ослабляють нас. Тому до нас таке слово, щоб нам бодрствувати і, не зважаючи ні на що, йти далі за Богом.